Якщо ви думаєте, що я не знаю, що влітку advent-календарі це не дуже така актуальна тема, спокійно, розслабляємося, я в курсі. Усім привіт, усіх вітаю. Так, сьогодні відео про advent-календар. Але це не буде розпаковкою адвенту, бо це не має жодного сенсу зараз. Це будуть мої особисті враження про використані продукти з advent-календаря Mr. Scrubber, ось такого здоровезного, гарнезного, за минулий рік. Скажу чесно, я ще не встигла спробувати абсолютно всі продукти з цього календаря, але я використала десь 18 вже або 19 різних продуктів з 24, і повірте мені, є що сказати. Але для початку маленька передісторія. Це advent-календар минулого року, він називається «Дерево життя», він мені подобається неймовірно, але це не перший мій advent-календар від містера Скрабера, який я оглядала. Отам, бачите, отут рожевенький, отам синенький. Синенький – це календар за 2021 рік, а рожевий, от я не буду брехати, але скоріш за все за 22-й. Минулорічний календар був на тематику зодіака, але я його не купляла, він мені чомусь взагалі не припав до душі. І тільки сьогодні я зрозуміла чому. Бо мені не було в ньому якоїсь, знаєте, різдвяної тематики. Так, дерево життя в ньому теж немає різдвяної тематики, чесно вам скажу, але він такий гарний. Боже, він такий красивий, він такий здоровенний, подивіться. Я не буду витягати коробочки, я не буду читати, що там написано, але повірте, подивіться. Бачите? Це щось просто скажено красиве. Цей календар виконаний в стилістиці самчиківського розпису, і там позаду, на кожній коробочці, там такі прекрасні слова, там ну просто неймовірні якісь вирази, фрази. Я коли перший раз його відкривала, розпаковувала, я ледь не плакала, бо воно таке щемке, воно таке красиве, воно таке близьке, що просто, містер Скрабер, я цілую ваші ручки. Це шедевр. Ви знаєте, я, напевно, якось отак спробую зараз поставити нам цей календар, просто щоб ви бачили хоча б наскільки він красивий. Я не буду тут показувати, де яка коробочка, бо я, по-перше, буду їх півдня шукати, а по-друге, ви все одно нічого не побачите. Пропоную не розтягувати це все щастя на цілий день, хоча можна було б, і починати з першої коробочки. А в першому номері у нас висвітлювальний крем для обличчя з ніацинамідом і пребіотиками. Я зараз користуюся вранці цим кремом. Це, знаєте, <laughs> маленьке вибачення перед шкірою за те, що я виношу її на оце пекло, на оцю спеку, і я користуюся цим кремом, він мені абсолютно прекрасно підходить. В мене шкіра комбінована, схильна до жирності, і я не можу сказати, що цей крем додає мені ще більше жирності, ніж інші креми. Тобто я задоволена дуже. Тут 50 грам, якщо я не помиляюся, це, певно, full size, і це реально дуже класний кремчик. В комірочці під номером 2 у нас скраб для рук і тіла з ароматом кавового морозива. Це такий запах, божечки. Вам текстуру, скоріш за все, не видно, Але, ну я не знаю, його хоч ложкою їж. Він дуже смачно пахне кавою, але, знаєте, не оцією якоюсь гіркою такою, від якої брови дибом стають. А це саме от така м'яка, смачна, якась натуральна кава. Оскільки я не дуже люблю каву, я чесно на початку користувалася з острахом. Але після першого ж використання я зрозуміла, що це були якісь догадки ліві, незрозумілі. Це дуже класний скраб. Він не лишає по собі якоїсь жирної плівки чи чогось масного на тілі. Поскрабилася, вимилася, ходи, радуйся, пахни. Клас. Просто кайфушно. Комірка під номером 3 нам дарує пінку для душу. В мене жодного разу ніколи не було пінки для душу. В мене завжди були гелі, я людина проста, але що існує така річ, я чула. Це реально прикольний засіб. Ми з сином зараз користуємося нею вдвох, бо аромат коли він не дуже часто трапляється в якійсь доглядовій косметиці. Ми кайфуємо. Нам подобається, воно миє, воно піниться. Що ще, в принципі, від нього треба? Комірочка номер 4, і тут у нас тонер для обличчя з вітаміном С. Я ним користуюся ввечері, мені подобається закривати його якимось там кремом чи нічною маскою для обличчя. Єдине, що мені не дуже зручно користуватися розпилювачем. Я більше звикла до того, що тонер я наливаю на ватний диск, протираю обличчя і йду собі спатоньки. А тут класний розпилювач, але він такий, знаєте, дуже потужний. Прости господи за це слово, я нічого такого не мала на увазі. Тонер класний і розпилювач класний, але мені не дуже подобається, що він летить мені на волосся і по всій кімнаті, тому, ну, я ним користуюся із задоволенням, але для мене було б краще його перелити, певно, в якусь баночку і наливати його на ватний диск. Хіт, хітяра просто від бренду Mr. Scrubber, мініатюра охолоджувальної масочки для обличчя з зеленим чаєм. Я цей продукт хотіла найбільше з цього календаря. І знаєте що? І я його ще не пробувала. От я не знаю, як це назвати, чесно. В мене просто в голові є маленька ідея відео про цю масочку для інстаграму, і коли-небудь, можливо, я <laughs> відважуся його зняти або просто знайду на це час, але я стільки чула хороших відгуків на цю маску, що я її полюбила ще до того, як почала користуватися. Чесно вам скажу, я обіцяю, коли я її спробую, я вам обов'язково розкажу. Комірочка номер 6, і тут у нас перлітовий скраб для обличчя з колагеном. Я що можу про нього сказати? По-перше, скраби для обличчя – це не для всіх. Всі, я сподіваюся, знають, що для дуже проблемної шкіри обличчя скраби не дуже потрібні. Скоріше, дуже не потрібні. Моє обличчя, на щастя, нормально сприймає скраби, пілінги, шкряби, якісь маски, які знімають обличчя разом з бровами. Оцей скраб, він класний. У нього оці перлітові часточки, вони не гострі, як у якихось, знаєте, скрабів типу От зараз не дуже хочеться це казати, але от пам'ятаєте скраб «Чиста лінія» абрикосовий? От там воно відшкрябувало і пательню, і плиту, і духовку, і обличчя. Ось цей скраб, він більш такий лагідний. Якщо навіть у вас є якийсь скраб, і ви не можете користуватися ним на обличчя, у вас є все тіло, ви можете скрабувати все, що завгодно. Але мені подобається, я ним користуюся десь, певно, раз на 1,5-2 тижні, і моя шкіра, в принципі, задоволена. Комірочка номер 7, і це гідрофільна олія. Гідрофільна олія – це завжди дуже гарна ідея. Я скажу чесно, я не змиваю косметику гідрофільною олією ніколи. Мені якось от скільки років я фарбуюся, скільки років я користуюся спеціальними засобами для змиття макіяжу, мені завжди міцелярка One Love. Але зараз період активного використання SPF, і як ми знаємо, усі ці SPF-засоби краще змивати або гідрофільними оліями, або бальзамами, ну, коротше кажучи, чимось отаким більш сильним. Тому ось ця маленька пляшечка мені дуже зараз в нагоді, я нею змиваю свій SPF, і, знаєте, так якось на душі спокійніше, що я роблю все правильно. Комірочка номер 8, і це в нас парфумований спрей для тіла Breakfast in Soho. Давайте так. Я не великий поціновувач містів для тіла. У мене їх два, ось цей і один від Victoria's Secret. Я ними користуюся від випадка до випадка. Це не означає, що це поганий продукт. Це означає, що просто для мене він не дуже актуальна річ. Але запах тут, він класний. Він не якийсь сильно солодкий, він більш свіжий, квітковий такий, знаєте, це не зимова історія, не осіння, це от літо, весна. Зараз, коли потрапляє на очі, я прийшла, пшикнулася, пішла собі далі там борщ варити. Засіб класний. Я користуюся рідко просто, бо трішки не моє. Комірочка під номером 9, і це в нас крем для шкіри навколо очей з вітаміном С. Як бачите, я активно ним користуюся, я ним можу користуватися і вдень, і ввечері, мені, в принципі, немає жодної різниці, коли. Він класний, він не конфліктує з макіяжем, нічого від нього поганого не стається. Шкіра більш світла, знаєте, особливо якщо я користуюся ним ввечері, то або це я себе накручую, або воно дійсно робить мої кола під очима не настільки сильно темними. Мені подобаються взагалі ось ці засоби з вітаміном С від містера Скрабера. Мені б хотілося, певно, спробувати взагалі все, що в них є з цієї лінійки, але в мене поки є чим мазюкатися, а до цього кремчика, придивіться, він реально дуже класний. Комірочка номер 10, і це в нас інтенсивно відновлююча маска для волосся.
Ні, я не буду читати англійською, я вибачаюсь, коротше кажучи, маска. Я користувалася нею до того, як прийшла на кудрявий спосіб вкладання волосся, я нею користувалася. Вона дуже хороша. Волосся після неї м'яке, воно не таке пухнасте, воно більш якесь, знаєте, таке лагідне, не знаю. Мені ця маска зайшла не отак, а отак. Вона просто клас. Єдине, що от поки мені хочеться бути кудрявою, вона в мене стоїть і чекає, коли мене знову жахне, і я буду випрямляти волосся. Та нічого проти цієї маски я сказати не можу. Комірочка номер 11, і це очищувальна маска для обличчя з вугіллям. Ось тут у мене були танці. Коли я вперше спробувала цю маску, коли я її змивала, мені здавалося, що в мене зараз змиється разом із нею верхній шар обличчя. Було дуже дискомфортно, було навіть якось, можна сказати, боляче, я не знаю. Я не розумію, що це було, можливо, якийсь такий був день, можливо, луна була в якійсь там фазі незрозумілій, не знаю. Але я змила цю маску і вирішила, що Бог з нею, мені шкіра на обличчі дорожча. Маленька ремарка, я дуже люблю експериментувати зі своїм обличчям, і я вирішила дати їй другий шанс. І що ви думаєте? Це одна з найофігезніших очищувальних масок, які в мене були. Я не знаю, чому вона мені з першого разу додала стільки дискомфорту в життя, але вона супер. Вона класно очищує, вона не стягує шкіру, вона не засихає оцим страшним якимось асфальтовим шаром. Я на неї просто, я готова їй в ноги кланятися, бо вона вогонь. Навіть сьогодні зранку я її зробила, бо мені хотілося, знаєте, якоїсь свіжості. І от після неї, коли вмиваєшся, обличчя таке прямо аж прохолодне, просто в спеку пісня. 12-та комірочка, екватор нашого календаря, і це в нас кремчик для рук. Я його ще не пробувала, але в свій захист скажу, що в мене зараз крем для рук від містера Скрабера, також з якогось з отих адвентів. Я не пам'ятаю вже з якого, можливо, скоріш за все, з рожевого. Крем класний. Не липкий, не вонючий, не заважає, нічого з ним не відбувається. Рученьки після нього м'якенькі, приємні. Що нам треба ще від крему для рук? Правильно? Правильно. Але, наскільки я знаю, от я бачила декілька розпаковок цього адвенту, і кремчики трапляються різні. Я бачила, у якоїсь дівчинки трапився якийсь голубий, у одної ще ось такий, а у третьої, якщо не помиляюся, лимонний. Мені, до речі, за замовлення ось цього адвенту в подарунок поклали лимонний крем для рук від містера Скрабера і отакий малюськовий 50 мл гель для душу з шоколадом. Запах просто неймовірний, хоч бери і на хліб намазуй. Ось цей кремчик класний, оцей не пробувала, але я думаю, він буде абсолютно нічим не гірший. Комірочка номер 13, і це точковий засіб від висипань.
Так, по-перше, в мене, на щастя, боже, спасіба хоча б за це, не дуже часті гості на обличчі у вигляді висипань. Але все ж таки, коли вони бувають, ну, як вам сказати, це на пів обличчя якась фігня отака вискокує. І я людина проста, якщо я бачу прищ, я буду колупати його до стану фаршу, просто поки він в мене не розлізеться. Я вам скажу так, нещодавно, ну, тижні, певно, два тому, в мене якась паскуда вискочила на щоці. Я його ковиряла, ковиряла, а потім думаю, подождіть, в мене ж є отака штука. І що ви думаєте, навіть після того, як я наколупала обличчя, зробила там місячний кратер, я намазала оцією штукою, і на наступний ранок в мене не було вже жодного покрасніння, почервоніння, вибачаюсь. Був просто маленький такий бугелик, який через 2 дні мазюкання ось цією жижею, він просто зник. Це магія, це я не знаю, це можна піти в церкву сказати спасіба. Оце взагалі вообще топ. Дуже рекомендую, особливо тим, у кого висипання, це, ну, як за хлібчиком сходити. База, ґрунт, фундамент, основа, не знаю, як хочете, так і називайте. Оця антиоксидантна сироватка для обличчя від містера Скрабера – це засіб, який, скоріш за все, трапляється, певно, в кожному календарі. В мене 100%, як мінімум, одна вже така була, і вона класна. Бачите, в ній тут, я не знаю, господи, 15 мл – це якась мінюшка, ну, чисто, щоб спробувати, що в тебе не облазить обличчя від неї. Вона класна, вона зволожує, вона вирівнює, вона супер. Єдиний її малесенький такий недолік, вона страшно рідка. Боже, її, <laughs> я не знаю, я коли вперше нею користувалася, я облилася вся, просто вся. Пів флакончику отак от, з ніг до голови. Цю я використовую вже якось, знаєте, так, обережніше. І я спеціально використала лише пів пляшечки, щоб не розпаковці, а на цьому відео, щоб показати, якого вона гарного кольору. Тепер, оскільки відео вже я зняла, все, можу користуватися далі, бо сироватка реально топ. Я думаю, що я, певно, навіть купила б її повний розмір, коли закінчила би, якщо закінчу колись, все, що в мене <laughs> є з сироваток для обличчя. Комірочка з номером 15 – це офіційно найкраща комірка цього адвенту. Вона найнафіг не потрібніша, <laughs> якщо чесно, але вона найкраща. Там була мочалка, ви нічого плохого мені не зробили, я не буду вам показувати мочалку, якою я миюся, повірте, просто вона була рожева, звичайна мочалка-бантик. Але мочалка була не одна. Тут була качечка. Я обожнюю цю качечку, подивіться. Це качка, в якої очі закручуються в спіральку, і на сайті містера Скрабера написано, що його звуть Джой.
Я його зву Кряксі, і нічого ви мені за це не зробите, понятно? Я обожнюю цю качечку, він в мене стоїть навіть на поличках з фігурками, з книжками. Просто я обожнюю цю качку, Mr. Scrubber, дуже спасибо, я в захваті. Качечка то, звісно, хорошо, але зараз в нас номер 16, і це в нас пілінг для обличчя з бакучіолом. Бакучіол – це природний аналог ретинолу, і скажу вам чесно, я не користувалася цим засобом абсолютно поки що, я його залишила собі на осінньо-зимовий період використання, тому що все ж таки ретинол, сонце, ну не можу сказати, що вони дуже сильно підходять одне одному, я залишила собі це щастячко користуватися трішечки на потім. Комірочка номер 17, і тут у нас інтенсивно відновлюючий шампунь для волосся тієї ж лінійки, як в нас була вже масочка для волосся. Я ним вже користувалася декілька разів. Що я можу сказати? Це шампунь. Він миє, він вимиває. Що від нього ще просити, я не знаю. В ньому нема <laughs> суперклею, щоб не випадало волосся. В ньому є натуральні екстракти імбиру, календули, кори дуба, дині, череди, розмарину, пижми і лопуха. Мені нічого це не сказало, тут половина для мене звучить як спеції. Шампунь хороший, волосся вимиває. Більше мені від нього нічого не потрібно. 18-та комірка, і це у нас парфумована піна для ванни. В неї такий смачнючий аромат, я не знаю, мені він нагадує якийсь малиновий чай, в якому розчинили декілька льодяників. Воно дуже солодке, але при цьому воно дуже смачне. Це, якщо я не помиляюся, ексклюзив для адвенту. Якщо помиляюся, я вибачаюся, це нічого, ніякої погоди в вашому житті не зробить і в моєму також. Але оця піна, вона класна. Коли в мене ще була гаряча вода, я користувалася цією пінкою, коли набирала собі ванну, вона піниться, тримається і йде собі. Я не знаю, як можна довго розповідати про піну для ванни, але мені сподобалося, особливо аромат. У 19-й коробочці в нас знову бакучіол, біоретинол. Це в нас вже сироватка для обличчя. Я її, як і попередній засіб, не використовувала, я її тримаю на осінь-зиму, коли догляд буде вже такий, знаєте, більш, більш сильний, більш... От я от так, не знаю, так спаскуджено слово «потужний», що хочеться його сказати, але розумію, що це якась фігня. Ну, коротше кажучи, ще не використовувала. От коли використаю, ось тоді я вам вже про нього, скоріш за все, в інстаграмі розповім. Велетень з коробочки номер 20 – це в нас парфумований крем для тіла Spicy Vanilla. Я чула, що багато хто каже, що є щось схоже з ароматом від Tom Ford Vanilla Sex. Я взагалі жоднісінького уявлення не маю, який там той аромат, мені ніколи навіть дізнатися не хотілося, але ось цей кремчик, Він дуже смачно пахне. І це, знаєте, це не ваніль ота за 2 гривні за тебе, яка штиняє, коли її відкриваєш, так що аж зуби зводить просто від цього цукру. А це реально от як спеція. Він дуже класний. Тут щось терте какао, спеції, квіти ванілі, тютюн, палене червоне дерево, сушені груші. Мені здається, туди ще можна додати сушені кіхті чорної собаки і визивати якогось демона, бо якийсь такий набір цікавий. Якщо казати серйозно, лосьйон кайфовий. Крем, вибачаюсь, крем. Шкіра після нього м'яка, гладенька, приємна на дотик і немає відчуття, що тобі хочеться вимитися, навіть влітку зараз. А це дуже такий високий показник, бо влітку хочеться, от ти помилася і все, більше нічого на себе не намазюкувати, бо жарко. Але з цим лосьйоном немає жодного дискомфорту, тому якщо ви підшукуєте собі якийсь засіб з приємним ароматом для тіла, оце вам надо. Комірочка номер 21, і це мій прекрасний, хороший, замечательний друг-товариш, тонер для обличчя з ніацинамідом. Я його використовую разом з кремом з ніацинамідом, який нам трапився в першій комірочці, якщо я не помиляюся. Він мені дуже подобається. От наскільки я не люблю користуватися тоніками, тонерами, ось цією всякою історією, але цей мені подобається дуже. І тут він виливається, він тут не пшикається, за що йому величезна-величезна вдячність. Тому що у мене тягнеться до нього рука, бо мені користуватися ним зручно. Результат мені подобається, шкіра мені подобається, значить що? Правильно, значить оцей тонер – це топчик. Комірочка номер 22 дарує нам гель для душу. Це парфумований гель для душу Bright Flowers. Цитрон, гранат, еліт, півонія, лотос, мускус, магнолія, амбра, махагоні. От, будь ласочка, будь ласочка, скажіть мені, що мені не одній здається, що це все, ото, що тут написано, треба скинути в казан і натягнути мантію і варити якесь зілля. Бо деякі тут слова навіть я не чула ніколи. Аромат тут не солодкий, він такий, знаєте, трошечки перегукується, як на мене, з містом для тіла, отой Сохо, там щось, Breakfast in Soho, я не знаю. Він такий більш квітково-свіженький, як на мене, на літо те, що треба. Особливо для тих, хто не любить дуже солодкі аромати, ось цей гель буде дуже і дуже в нагоді. Ми вже на фініші, і 23-я комірка нам дарує термозахист спрей для волосся. Я ним користувалася, але, знову ж таки, грішна, лише тоді, коли вирівнювала волосся. Тоді, коли я на кучерявому, я не використовую термозахист, можете кидати в мене чим захочете, але мені так комфортніше вкладати мої кучері. Приємний спрей, не жирнить волосся, воно від нього не липке, не гидке, нічого поганого не можу про нього сказати, але От до нього в мене лише одна претензія, як, до речі, і до маски для волосся з цієї ж лінійки, це аромат. <clears throat> Я не буду казати, що він мені нагадує, але він мені не подобається. Так, я користуюся, бо засоби хороші, нічого не маю проти. Але аромат мені не подобається категорично. Можливо, скоріш за все, це моє особисте сприйняття. Можливо, комусь воно і ок. Але, як на мене, то краще б взагалі без аромату, ніж такі, як тут. Хоча засоби те, що треба. Верхівка нашої ялинки, наша різдвяна зірка, наш подарунок останній перед Різдвом – це спрей для дому. Я одразу скажу так, це був ексклюзив для адвенту, це приємно, це цікаво, це непогано. Аромат легенький, свіженький, приємний, але для мене особисто, от я кажу за себе, це максимально непотрібна річ. <laughs> От чесно вам скажу. Я не люблю користуватися такими штуками. В мене, ну, родина чутлива до якихось, знаєте, сторонніх ароматів в домі. Тому дифузори, ароматичні свічки, оці спреї для хати, ну, це не дуже те, що мені може якось бути в нагоді. Я не кажу, що це погана річ. Я кажу, що для мене воно абсолютно не актуальне. До речі, я сьогодні зайшла на сайт містера Скрабера, і це, до речі, лінійка Mr. Scrubber Home. Я до того, як побачила цей засіб в адвенті, я навіть не здогадувалася про те, що така існує. Так що я казала, я зайшла на сайт, і в цій лінійці Mr. Scrubber Home в них дуже багато вже позицій. В них і набори, і дифузори, і спреї, і свічки, і ще там щось, по-моєму, було. Містер Скрабер, ви величезні молодці, що ви розвиваєтесь в різних напрямках. Але, от, знову ж таки, кажу від себе, я б в 24-й комірочці більше зраділа б качечці, ніж спрею для дому. Ну що, ось весь наш набір продуктів, який натрапив мені у цьому адвенті. Воно тяжке, страшно. Цей адвент – це просто, ну, я не знаю, він вартий і своїх грошей, і оплесків. А якщо ми згадуємо, яке тут неймовірне просто оформлення, ну, містер Скрабер, це лайк. Це просто фантастика. Що я можу взагалі сказати про цей адвент? Я в захваті. Навіть якщо я казала щось погане про якісь продукти, я не буду за це вибачатися, це моя особиста думка, але все, що я казала не так, воно не стосується якості продукції.
Всі засоби, які я вже використовувала, вони варті того, щоб ними користуватися. Вони не робили нічого поганого зі шкірою, вони тільки, тільки допомагали, скажімо так. Робити якийсь підрахунок в плані вигоди я не буду, бо це вже не має жодного сенсу. Наскільки я бачила, скоріш за все, на сайті містера Скрабера цей адвент, певно, вже не продається. Я його купляла в лютому, і я його брала зі знижкою в 50%. Тобто мені знижка була ще краща. Я нащо, в принципі, знімала це відео? Для того, щоб познайомити вас з асортиментом бренду Mr. Scrubber. Бо що цей адвент, що той, що той, вони дали мені розуміння того, що цей наш український бренд, він супер. Я не пам'ятаю жодного продукту, який би я використовувала від містера Скрабера, і потім сказала б, що фе, мені не надо, мені не нравиться, я не хочу, мені не підходить, воно що попало. Ще я дуже, просто дуже-дуже рада, що в цьому адвенті немає оцих блискітково-шимерних якихось засобів, які були в якомусь з минулих календарів. Оце просто, це настільки не потрібна мені була річ, що я навіть продати їх не змогла, мені віддати їх було нема кому, і я їх викинула, просто викинула. Тут чисто все те, що треба. І от я не знаю, як так цього разу підійшли містер Скрабер серйозно до наповнення адвенту, але тут всі засоби на закриття якихось певних потреб. Тут немає такого, що в тебе один крем з ніацинамідом, один крем в тебе з вітаміном С, один крем в тебе зволожуючий, один з гіалуроновою кислотою, один там з мишачими кістками, там ще з чимось. Тут кожен засіб на свої потреби. Я розповідати про цей адвент, про ці засоби можу дуже довго, але ви не будете це слухати. Тому закінчуємо це відео. Я цьому адвенту ставлю просто 10 з 10. Взагалі жодної якоїсь, так скажемо, помилки вони не допустили. Оформлення, тематика, стилістика, наповнення. Я не знаю, скільки раз я сказала, що я в захваті, але я буду казати це постійно. Містер Скрабер, ви просто, просто найкращі. Я сподіваюся, вам це відео сподобалося. Можливо, воно було для вас корисним, можливо, цікавим, можливо, веселим, можливо, якимось, знаєте, поштовхом до того, щоб відкласти грошики і купити собі теж якийсь наступний адвент від містера Скрабера, чи спробувати цю косметику в принципі. Але я задоволена, що в мене є такий адвент, в мене є такі продукти, я нарешті зняла відео про нього. Все, я Я свою місію виконала. Якщо вам сподобалося, я буду дуже вдячна за лайки, за ваші враження, за коментарі. Можливо, у вас є такий адвент, можливо, ви користувалися якимись цими засобами, а можливо, ви навіть мені щось порадите ще спробувати від містера Скрабера. Це також буде дуже приємно. Я вдячна вам за перегляд, буду вдячна за будь-яку активність. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.